Євангеліє від Луки, другий розділ, п'ятдесят перший та п'ятдесят другий вірш. «І пішов він з ними, йдеться про Ісуса Христа та його батьків, і прибув у Назарет, і слухався їх, а його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і в людей». Ми з вами подивимося на три факти з цього уривку і візьмемо для сьо-, для себе три істини, які будуть нас втішати, які будуть нас спрямовувати, які будуть нас зміцнювати в пізнанні Ісуса Христа і в Дусі Божому. Тож перше, про що ми з вами поговоримо, про те, що Ісус Христос після того, як Він спілкувався з вчителями в Єрусалимі, коли виявилося, що Ісус Христос, хлопчик дванадцяти років, він дуже розумний, і навіть вчителі закону дивувалися, вчителі закону в Єрусалимі, тобто це еліта освіти юдеї, вони дивувалися тому, наскільки Ісус Христос розумний. Ісус Христос не залишається в Єрусалимі і повертається з батьками у Назарет. Давайте з вами подумаємо про таку ситуацію, щоб краще було зробити для хлопчика, який виявив дуже гарні інтелектуальні здібності, у якого є хист до навчання, і це б засвідчили люди, люди вчені, то що б зазвичай би зробили батьки, ну принаймні більшість батьків щодо своєї дитини? Щось би для того, щоб дитина залишилася в Єрусалимі і продовжувала своє навчання, тому що е, видно було усім, що дитина має дуже гарні здібності. Але Ісус Христос не залишився в Єрусалимі. Ісус Христос повертається з батьками в Назарет. Назарет – це дуже віддалене селище в Галилеї, дуже віддалене від Єрусалиму. Тобто Ісус Христос живе просто в далекому такому глухому куті Галилеї, і це дуже маленьке селище. І Ісус Христос там зростає наступні вісімнадцять років після дванадцяти, коли ми з вами зустрічаємо в цьому уривку Ісуса Христа, і наступного разу ми зустрінемо Ісуса Христа тільки коли Він вийде на своє служіння вже у тридцять років. Тож Ісус Христос повертається до Назарету. І запитання чому? Яка ми з вами маємо відповідь зі Слова Божого? Бо Ісус Христос ототожнив себе з кожною людиною. Ісус Христос ототожнив себе не просто з вихонов-, з вихованими людьми, не просто з освіченими людьми, не просто з людьми гарно розвинутими. Ісус Христос ототожнив себе з найбіднішими людьми. Ісус Христос ототожнив себе з людьми неосвіченими. Ісус Христос усе своє життя, тридцять років до виходу на служіння, прожив серед неосвічених людей, дуже, серед дуже простих людей, в дуже маленькому селищі Назареті. І це для нас величезна надія. Ісус Христос не прийшов до людей, які можуть похизуватися якимось своїми здобутками. Ісус Христос не ставить для нас певний екзамен і не каже, що якщо ти здаш оці норми, то я прийму тебе. Якщо ти здаш норми вищі, то я тебе посаджу ближче до себе. Ні, Ісус Христос приходить і проживає більшість свого життя з дуже простими людьми. Ісус Христос ототожнює себе з ними. Ісус Христос працює з ними, Ісус Христос спілкується з ними, Ісус Христос проводить вечори з ними, Ісус Христос живе їхнім життям. І для кожного з нас це величезна надія, для кожного з нас це величезне підкріплення від Господа, тому що для Господа важливе, важливе життя кожного з нас, де б воно не проходило. Господь не цінує е, життя за принципом цього світу. Якщо життя видатне, то цей світ цінує. Якщо ні, цей світ не цінує. Господь цінує життя кожного з нас, бо Він прожив таке життя саме для того, щоб кожен з нас, простих людей, змогли прийти до Ісуса Христа і знайти у ньому сенс свого життя. Тож ця перша істина, вона свідчить кожному з нас, що життя кожного з нас має сенс, тому що Ісус Христос прожив життя кожного з нас. Ісус Христос прожив більшість свого життя в Назареті. Життя кожного з нас – це певний Назарет, тому що ми живемо в грішному світі, тому що ми з вами народилися грішними людьми, і Ісус Христос приймає нас, і Ісус Христос приймає життя кожного з нас і дає нам своє життя. Ісус Христос приймає кожного з нас. Ісус Христос а, живе разом з нами, Ісус Христос проходить разом з нами усі наші обставини, усі прості наші обставини, усі скромні наші обставини, для того, щоб слава Божа явилася через ці обставини. Наступна думка – це думка про те, що Ісус Христос слухався своїх батьків. Ми так прочитали. І можна сказати, що тут такого дивного? Дитина так і має себе поводити. Слухняна дитина, добра дитина має слухатися своїх батьків. Це так. Але давайте пригадаємо, що Ісус Христос незвичайна дитина. Ісус Христос – це втілений Бог. І коли ми читаємо, що Ісус Христос, втілений Бог, слухався своїх батьків, то ми маємо тут побачити не просто належний стан речей, а ми маємо побачити дивний стан речей, чудесний стан речей, що Господь, який створив цей світ, Господь, який а, має всю силу, всю владу, всю славу, всі знання, Господь смиряє себе, Господь а, змаляє себе для того, щоб здобути спасіння для кожного з нас. Тож те, що Ісус Христос слухався своїх батьків, це Смирення нашого Господа, всесильного Господа, який прожив наше життя, і задля того, щоб прожити наше життя і нам дати спасіння, а ми з вами живемо в родинах і маємо слухатися своїх батьків, всі діти так мають жити. Тож Ісус Христос пройшов цей шлях, Він освятив дитинство кожного з нас. Ісус Христос освятив і змирився для того, щоб нам дати своє життя, для того, щоб ми змогли черпати, діти змогли черпати в житті Ісуса Христа свою силу. Тож будемо дивитися на ці прості слова, що Ісус Христос слухався своїх батьків, знаючи, що це доказ величезного смирення Бога. І наше спасіння, воно потребувало цього смирення. І Господь змирив сам себе для того, щоб здобути нам наше спасіння. І третя думка, про яку ми тут будемо говорити, це те, що Ісус Христос зростав. Ми читаємо, що Ісус Христос набував мудрості, віку та благодать. В оригіналі тут стоїть слово, що Ісус Христос процвітав. Ми, ми, ми могли б перекласти слово «набував мудрості», Ісус Христос процвітав у мудрості, віку та благодаті. Ми можемо також з вами пригадати, що коли ми читали з вами сороковий вірш, то там було написано, що дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це маленька дитина, Ісус Христос, коли був маленьким. Потім ми майже подібний вірш читаємо, це п'ятдесят другий вірш, це вже, це вже в дванадцять років, а Ісус Христос процвітав, набував мудрості, віку та благодаті. І давайте з вами подумаємо, яким процвітанням Ісус Христос процвітав у Назареті. Ми з вами сказали, що Ісус Христос не залишився в Єрусалимі, тобто Бог не залишився в Єрусалимі для того, щоб просто е, показати, наскільки він розумний, наскільки він потужний, наскільки він е, яскравий. А Господь пішов у Назарет, Ісус Христос пішов у Назарет і наступні вісімнадцять років жив у Назареті. І саме ці слова говорять, що Ісус Христос процвітав наступні вісімнадцять років до виходу на служіння, процвітав у мудрості, віку та благодаті. У чому ж процвітав Ісус Христос? Божим процвітанням. Тому що процвітання цього світу і процвітання в Божих очах – це різне процвітання. І вимірюється процвітання цього світу і процвітання в Божому царстві різним. Де ж ми можемо побачити, наскільки Ісус Христос розквітав, яких Він вершин досяг набуваючи мудрості, віку та благодаті у Назареті, де ми можемо побачити оце його досконалість, де ми можемо побачити його духовний вік, якого він набув, зростаючи в мудрості, віку та благодаті. Ми можемо це побачити на Голгофі. Послання до євреїв говорить про те, що Ісус Христос, удосконалившись, став для кожного з нас нашим Спасителем, став для кожного з нас замісною жертвою, став для кожного з нас Божим прощенням. Ісус Христос став для нас тим, хто звільнив нас. Оце, можна сказати, якість, оце е, свідчення, оце ознака того, що Ісус Христос удосконалив себе. Він удосконалив себе у послусі Господу, Він удосконалив себе в розумінні волі Божої. Ми бачимо це на Голгофі. І ми бачимо, що а, так процвітати, як процвітає Ісус Христос, ніхто з нас не може. І тому Ісус Христос прийшов для того, щоб через своє процвітання, давайте тут пригадаємо Псалом перший, так, що блаженний той чоловік, який перебуває в Божому Слові, який день і ніч перебуває в Божому законі. Так своє життя прожив Ісус Христос. Так Ісус Христос все своє життя, Він зростав в розумінні волі Божої, Він зростав в послусі Господу, Він зростав у смиренні, Він зростав у тому, що Він змиряв себе все більше, більше і більше, і максимум цього змирення ми з вами бачимо на Голгофі. І це стало причиною того, що ми, віруючи в Ісуса Христа, ми спасені люди. Ми можемо покладатися на Ісуса Христа, бо Він приніс за нас досконалу замісну жертву, яка викупила нас від Божого гніву, від рабства гріха та смерті. Тож нехай ці думки, вони нас підкріплюють, вони нас зміцнюють, і будемо ще більше роздумувати про Ісуса Христа, про те дивне життя, яке жив Бог на цій землі, яке незрозуміле просто людською логікою. За людською логікою треба було б чинити не так, але подивимося, як жив Господь, для чого Він так жив, і будемо вдячні Господу, будемо радіти, будемо благоговіти перед Ісусом Христом, тому що так а, тяжко Він здобув наше спасіння, наше вічне життя, і ми так вдячні Йому. Тож будемо разом продовжувати читати Євангеліє для того, щоб ще більше розуміти Божу благодать.